22 лютого 2007 року у Новомосковському виконкомі було зареєстровано статут телерадіокомпанії «Самарь». А вже 27 лютого керівництво отримало свідоцтво про реєстрацію. Цього дня, через 10 років, 27 лютого 2017 року, колектив компанії святкував свій перший ювілей. Директор ТОВ ТРК «Самарь» Леонов Сергій Павлович у своїй вітальній промові згадав, як розпочинався нелегкий шлях розвитку телеканалу. Наполеглива праця спеціалістів поступово виводила компанію на новий рівень. Результати роботи сьогодні говорять самі за себе. Кабельна мережа охоплює майже весь центр міста, а тепер активно проходить підключення нових абонентів у Гвардійському. Щоденні ефіри телеканалу «Самарь» тримають містян у курсі подій рідного міста та злагоджена робота технічного та абонентського відділів та станції лишається поза кадром. Однак усіх цих людей об'єднує єдина мета – мета нашої спільної родини ТРК «Самарь». Із нагоди дня народження компанії всіх працівників вітав Леонов Сергій Павлович.
Сейчас мы уже закрыли весь многоэтажный корпус нашего города. Мало того, мы уже в Гвардейском, все вы знаете, уже Гвардейский заканчиваем. И впереди у нас еще, я думаю, будет и Черкасская. Сегодня я хочу поздравить вас еще раз с нашим праздником, с тем, скажем, поздравить вас с теми победами, которые мы совершили за эти годы.